Влог з Аліканте, день третій. І по сумісництву найкрасивіший мій влог.
І Прок.
Прокинулись знову рано. У нас автобусний тур на одинадцять годин.
Да.
Старпьорський автобусний тур. <laughs> Сама ставилась скептично, але дарма.
Авто.
Автобус комфортний, величезні вікна, в салоні прохолодно, а від пункту до пункту тебе відвезуть і заберуть. А в самому місці призначення приводять по головним точкам.
А
Ти взагалі знімаєш з себе відповідальність та контроль, де, куди та як.
Роз.
Розслабляй, знаєте, бо все продумали за тебе, тому дарма я недооцінювала такі тури. Отже, перша зупинка Альтеа.
Т.
Десята ранку, містечко тільки прокидається, скрізь тихо. Білі будиночки, вузенькі вулички, синє небо, все таке світле, спокійно і просто нереальні пейзажі.
Біло.
До речі, нас було п'ятдесят чи шістдесят людей, ціла експедиція.
Є.
Гідеса вела екскурсію не лише іспанською, а й англійською, що було дуже зручно. Самі екскурсії не занудні, буквально по п'ять-п'ятнадцять хвилин тезисні розповіді, але в основному це більше відвести нас до найгарніших місць чи оглядових майданчиків.
Самі. Так.
А друга зупинка Guadalest. Підйом серпантинами. Супер страшно, закладає вуха і укачує, але ці краєвиди такі вражаючі, просто все на висоті, в прямому і переносному сенсі.
Рост. І.
Сонце смажить добряче, тож ми, звісно, згоріли.
Третя.
Третя зупинка – водоспади Альгар. Я вперше в житті купалася у водоспаді. Вода лідяна, та після пекельного Гвадалеста це просто спасіння.
Водоспад.
Водоспад невеличкий, але такий гарний, і підходиш ближче, відчуття, ніби це все відбувається не з тобою. Просто вау.
Назад.
Назад їхали втомлені, але ще думала, приїду в готель і завалюсь спати, але Аліканте такий, ти вийшов на вулицю і життя кипить, люди гуляють, грає музика.
Щасливі. Мені стало.
Стало шкода витрачати п'ятничний вечір на лежання, тож я зібрала всі свої сільонки в кулак, вирядилась.
І ми.
Ми пішли їсти шаурму на еспланаді та пити апероль. День вийшов топовий. Сама дивлюся і знову хочу сюди, але besitos. І побачимось у влозі про останній день. Па-па!